Дизель шоу.
Ну а зараз, друзі, поговоримо про таке. Дружина побачила в телефонній книзі свого чоловіка такі контакти: Мася, Буся Киця, Ляля Руда сучка, і вже хотіла вигнати цього кобеля з дому, але потім згадала, що він в неї ветеринар, а це його клієнти. Уявіть, до крутої ветеринарної клініки завітала наша знайома пара Саша та Віка. Під ваші оплески.
Ой.
Слухай, ну круто тут. Так, ух, я б тут жив, ти знаєш.
Ага.
А що, прикольно, диван є, телек є. О, закусь до пива.
Це котячий корм.
Ні, я серйозно, прикольне місце таке. Краще навіть, ніж наша поліклініка. Слухай, а давай поміняємо нашого сімейного врача на ветеринара. А що? Тут диви, чистенько, красиво. Нема цих бабусь, які сидять от. Куди преш без черги, козел?
Саня, ну це спеціалізована клініка для тварин. Хоча тебе тут теж прийняли б.
Це тому, що я норовливий жеребець.
Тому що ти впертий осел. А!
Слухай, а ти впевнена, що наш хом'як така елітна тварина, щоб тут лікуватися, а?
Так.
Тут, мабуть, ціни капець. А ну? Що? Ти що? Віка, 600 гривень прийом лікаря! Ніфіга собі!
От я тобі не хотіла говорити, бо знала, що ти не погодишся.
Так я і зараз не згоден. 600 гривень! Ми його за 300 брали. Давай краще два нових купимо, чим цього старого лікувати.
Ми будемо лікувати вжика, бо Кірочка до нього прив'язалася.
Слухай, а ми його з гарантією брали чи ні?
Вжик не чайник, а хом'як. Він жива істота.
О, так якщо він жива істота. Давай відпустимо його, нехай травку там пожує і все, і вилікується.
Ну як ми потім його знайдемо? У тебе що, взагалі не було домашніх тварин?
Була. Молодший брат.
Ясно.
Ні, ну серйозно, слухай, давай самі його вилікуємо.
Як?
Загорнемо його в листя подорожника. Залишимо до ранку. Зранку або він здоровий, або у нас на обід буде голубець.
Ні, ми будемо лікувати вжика тут і крапка.
Та це капець якийсь. Це мені самому доведеться, як отой хам'як в колесі 24 години на добу бігати, щоб лікувати його.
О, будеш! Вжик він член нашої родини.
Чуєш ти, член нашої родини? Давай тоді скидайся на комуналку. Чи хоча б сміття винось.
Ти коли останнього разу це робив?
Я не сміттю.
Не сміті.
Добрий день. Ви крайні.
Добрий день, ви крайні.
Так, ми.
Так, ми.
Ну, все, досить.
Ну все, досить.
А це дратує.
А це дратує.
Задовбав.
Сам задовбав.
Ха. Ви прийшли йому трохи язика вкоротити.
Та ні, ну я думав, може, якесь успокоїтельне чи ще щось. Ой, а не знаєте, що справді язика можна трохи.
Та якби можна було б, я б сюди тещу привів.
Даня.
А я б дружину лялякає, хрін заткнеш. І уявіть собі, він все, що вона каже, повторює. А це ж вдвічі більше безтолкової інформації.
Любий, приходь сьогодні. Мій папугу до ветклініки понесе.
Не поняв. Так, я додому. Якщо будуть питати, я за вами.
А ви точно повернетесь?
І не один. Відчуваю, сьогодні одного кобеля будуть каструвати.
Каструвать, каструвать.
Ого.
Бачила? Оце корисна тваринка. А з цього що? Їсть і спить, їсть і спить, їсть і спить.
Ти робиш те саме, але я з тобою живу.
Якось, ну от яка з нього користь? От якби ми там бабцю якусь доглядали, це прикольно, вона переписала нас квартиру. А з цього що? Купа какашок.
Ну, до речі, можливо, доведеться його аналізи здавати.
Аналізи ще здавати?
Да.
700 гривень? Ти що, з глузду з'їхала? УЗІ 1500, УЗІ хом'яку. Це мені кредит в банку брати чи що, щоб його лікувати?
Треба буде, візьмеш.
А якщо в нього нирка відмовить, що мені її? Свою давати?
Знаєш що? Якщо тобі не шкода вжика, подумай про Кірочку. Знаєш, як вона засмутиться, якщо дізнається, що вжик помер.
А давай ми не будемо їй правду казати. Скажемо, що він не помер, а перейшов на онлайн.
Я наші з тобою заняття коханням переведу на онлайн.
Капець. І за тебе інтимне життя в мене ламається.
Та що ти починаєш? Що ти бабу-бабу-бабу-бабу-бабу-бу? Сам же кажеш завжди, ой, на що ми його купили, на що він нам потрібен. А коли приходиш на підпитку, до нього лізеш цілуватися.
Я? Та ніколи такого не було. Ха!
Було! Кірочка зняла це на відео. <laughs> До речі, це відео набрало аж 4 мільйони в Тіктоці.
4 мільйони людей бачили, як я хомяка цілую?
Так.
Блін.
Давайте, давайте, проходьте.
Буся, обережно, обережно, Буся.
Ага. Проходьте, будь ласка.
Лікарю, а воно заживе?
Так. А буде як новеньке, не переживайте.
А відросте?
Ні.
Що?
Лікарю, велике вам дякуємо.
Вам також не забудьте свого кролика.
Убери його на!
Бубончику, ти що, до татка хочеш? До татка.
Убери його! Ще раз ти його візьмеш у ліжко, я його пристрелю. Убери його.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Я вибачаюсь, це ви кролика чи хазяїна лікували?
Ні, я кролику зуби розжимав. Ну, просто ця парочка вирішила зайнятися коханням і не помітила, як в ліжко застрибнув кролик.
А, то вони стрибнули і придавили його там, так?
Ні, кролик подумав: о, морква! У кроликів дуже гарна фантазія. Так, добре, що у вас?
У нас...
У нас ось хом'ячок захворів.
Так.
Тільки, лікар, у мене прохання до вас. А можна так на око поставити діагноз, ну, щоб не здавати аналізи?
Ну, добре, давайте спробуємо. Які симптоми?
Ну, зранку він такий малорухливий, нічого не робить.
Ай, почекай. Лікарю, дякую. Чуєш, я знаю, що в нього. Сьогодні який день?
Субота.
А ти пам'ятаєш, кого ми його обрали?
У дяді Мойші.
Тобто в нього зараз шабат.
Таня, ніякий в нього не шабат.
Ні?
А ще якісь симптоми є?
А, так, багато п'є водички.
О.
А, я зрозумів. О, ну все ж ясно. Ну, він кволий, малорухливий, хоче пити водички.
Угу. Угу.
В нього бадун.
Таня!
Так, скажіть, будь ласка, можливо, в нього просто стрес. Таке теж може бути.
Та який в нього може бути стрес? Він що, на роботу ходить? Чи телеграм-канали читає, чи Арестовича дивиться? Ну, який в нього стрес?
Ви знаєте, іноді стрес з'являється, коли з'являється поруч щось нове.
А, я зрозумів, Віка. Це ж мама твоя приїхала.
А він її ідентифікує як хижака. Ну, прикинь, зміюка з ногами.
От я мамі скажу, вона по твою душу теж приїде.
Але давайте все ж таки зробимо аналізи, я швиденько повернусь.
Так, головне, щоб з ним все було
Угу.
Блін, ну от 700 гривень пішло.
в порядку.
Ну 700 гривень пішло.
Саня!
Ну йом.
Доброго дня, а лікар на місці?
Так, тільки він зараз лікує нашого хом'ячка.
Так.
Я вибачаюсь, а що з його хомічком?
Та...
Ні, пухнастого тваринку.
А, добре, я тоді зайду пізніше.
А що ви хотіли?
Хотіла подякувати за лайфхак. Джек, до мене! За те, що він порекомендував мені ось це йому надягнути.
Юлечка, будь ласочка, я вже це місяць ношу. Можна ми вже знимемо? Я більш ніколи, ніколи не буду робити цього.
Ні, носи. Наступного разу 20 разів перед тим подумаєш, як на іншу жінку подивитись.
Ого, а ваша дружина дуже ревнива. Угу.
Яка дружина, ми не одружені. Він взагалі на випробувальному терміні. Женечка, а ти б мені подякував, що я тобі цей комір одягнула, а не каструвала.
А.
Саня, Саня, давай тобі таку штуку по п'ятницям будемо вдягати, щоб ти не лакав.
Ну. Ой, сильно я там лакаю.
Ну, сильно, не сильно, але приходиш на чотирьох лапках.
Знаєте, ми вже пробували, це не допомагає, да, Женечка? Краще намордник, да, Женечка? Можу позичити.
Де, що почалося, ну?
Опа, а ваш ще гавкає, да?
Ага.
Краще дивіться, як я свого видресирувала. Джек, сидіти! Лежати! Кохати! Фу! Голос!
Їжу приготував, хату прибрав, готов у ліжко.
Ну, молодець. На случку кроком руш! Хач!
Рут.
Що ти
Ох.
О, що, як, що?
Ну що, лікарю?
А, в мене немає шапки. В мене для вас дві новини.
А, я зрозумів. Це погано і хороше. Якщо що, лікар, якщо він помер, то це не погана новина.
Ні, справа в тому, що ваш вжик не мужик.
Як?
Це не я.
Ні, ну він не хомяк, це хом'ячиха. І вона вагітна.
Як?
Це не я.
І погано їй було, тому що в неї почалися пологи.
Що, у нас будуть тепер два хом'ячки?
Ні, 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 ні. Двох хом'яків я не потягну. Ні.
А чому два? Вона народила 12.
Скільки?
Вітаю.
О, запихуйте їх назад!
Саня!
Та, ну, Віка, ну 12 хом'яків, це капець! Ну я з глузду з'їжджу. Ні, так, тихо!
Це прикольно, це
Обирай або я, або ці хом'яки.
хом'яки.
Ти, Віка, ну блін, ну так не можна.
Що? А що ти багато їш?
Мама! Мама, тато, вас ні на одну хвилинку залишити не можна. Ви одразу починаєте сваритись.
О, ні, ти що ми?
Ні.
Ой, як я те люблю.
Донечка, а як ти нас знайшла?
Мені бабуся передала, що ви до ветклініки пішли. Сказала, або татові щось відрізати, або вжику погано. Вона не знає.
Це бабусі треба щось відрізати.
Таня.
Так що із вжиком? Йому погано.
Донечка, як тобі пояснити? Розумієш, вжик він виявився жіночкою, а вона виявилася вагітною. І виявилося, що вона народила аж 12 хом'ячків.
Серйозно?
Да?
Да! Клас! Я так рада!
Тепер доведеться відро шукати.
Таня! Тато не хоче їх з собою брати, тому що він каже, у нього немає грошей, щоб їх лікувати, якщо що.
Ну.
Так у мене є.
Звідки? Ти що, в дивані знайшла мою заначку? Ой, ой, дурак.
Ні. <laughs> Ні, тато, у мене просто є свій TikTok аккаунт, і на ньому десь вже 1 мільйон підписників. І тепер цей аккаунт приносить мені по $500 у місяць.
Тихо, тихо. Скільки?
500. 5 2 нулі.
500 баксів в місяць?
Так.
О, так це... Чекай, це 12 хом'яків, та це 6500 баксів в місяць? Ніфіга собі!
Я вибачаю, сталася помилка.
Що?
Вона продовжує народжувати. Так, вже 73. І половина з тих, що народилася, вже вагітна.
Так, 73 на 500, та йо-моє!
Вона.
То я мільйонер, ніфіга собі! Так, забирайте хом'яків, давайте, і бігом знімати тік-ток, бігом погнали!
Ох, і ж лошара піймав.
Капець, скільки грошей, йо-моє!
Дизель шоу.